Давайте перевіримо, чи знаємо ми, де можна гратися, а де ні.
Дружно всі скажіть мені, на дорозі можна гратись?
Лине музика пісні, при дорозі гратись можна?
Б'є в ворота м'яч хлопчак, на подвір'ї гратись можна?
А як тобі вже 14 і ти мастак, по дорозі можна їхати?
Добре всі запам'ятайте, на дорозі не гратися, не кататися, якщо хочеш здоровим зостатися.
І щоб не трапилось біди, запам'ятаймо, друже, що забави на дорозі небезпечні дуже.
А що ви ніколи не були сумні, правила порушувати можна?
Потрібно нам дорожні правила вивчати, ніколи їх не забувати, і з ними треба нам дружити і їх виконувати завжди, тоді не трапиться біди.